Недарма «Все те незриме світло» став міжнародним бестселером і отримав Пулітцерівську премію. Це такий багатий гобелен персонажів і подій. Прочитавши книгу, я був у захваті.
Цей роман справді видатне творіння. Він став близьким мені, і я впевнений, що лишатиметься далі.
Стрічка «Все те незриме світло» зосереджена на Марі та Вернері. Зіставлені їхніх історій під час Другої світової війни.
Війна впливає, заважає і змінює траєкторію життя цих двох допитливих осіб, які хочуть розвиватися.
Це історія про кохання та виживання і перемогу над злом.
Є Марі-Лор, незряча молода жінка. Питання завжди полягало в тому, як представити людину з вадами на екрані таким чином, аби виглядало автентично та неупереджено для людей, які переживають щось подібне. Відповідь, звісно, знайти когось, хто справді незрячий або погано бачить. І ми знайшли Арію Мію Лоберті.
Незрячість Марії не обов'язково є каталізатором історії. Це її досвід незрячої дівчини, що переживає любов і втрати під час війни.
Арія стала відкриттям. Вона ніколи не робила нічого подібного, але за нею прекрасно спостерігати. Це просто неймовірно.
Арія – людина, яка розуміє цю героїню всією душею. Вона не ходила на прослуховування, не думала стати акторкою, та вона отримала роль. Марі мала зіграти людина, яка розуміє, як це йти цим шляхом. Для ролі маленької Марії я знайшов Нел. Арія та Нел чудово впоралися зі своїми ролями.
Марі назавжди залишається в моєму серці.
Вернер – чиста душа, яку привчали до зла, з яким він не був згоден. Луїс мав внутрішнє вроджене розуміння Вернера.
Його найбільше тягне до прекрасного і правди. Цей серіал переповнює інтимність та епічність.
Дуже важливо показати, як ці два різні типи людей переживають війну та смуту. Я гадаю, ця історія відгукнеться багатьом з нас.
Для мене можливість працювати зі справді відданими, розумними та пристрасними людьми – найбільший привілей.
Я підійшов до створення цього серіалу як до 4-годинного фільму.
Зворушливо спостерігати, як люди вкладають серце, душу і час в подібне. Бачити, як книга оживає, це справді щось особливе.
Цей матеріал дорогоцінний та унікальний. Якщо так до нього ставитись, то все, що ви створюватимете з ним, ставатиме неймовірним і неповторним.
Головна роль у цьому епічному серіалі – один із найкращих подарунків долі для мене.
Ця історія водночас позачасова та актуальна, безперечно людська і емоційна. Вона розповідає про епічні події, які ми мали честь утілити в життя.